Легенда, легендіще, надлюдина! Усик зробив це знову. Як на перемогу Сашка відреагували зірки: Андрій Шевченко, Володимир Кличко, промоутери Едді Хірн, Френк Ворен та інші. Дивіться у цьому ролику. З фанатів Усика пропуск, лайк під цим відео. Погнали! Не був цього разу на поєдинку, однак незмінно підтримує Сашка інший легендарний спортсмен Андрій Шевченко. З перемогою, чемпіоне! Пишаємося тобою. Слава Україні! Екс-чемпіон світу з Британії Карл Фремптон визнає велич українця, хоча, звісно, і вболівав за Тайсона. Цей хлопець, якщо подивитись на те, що він зробив, іще в крузервейті, постійно б'ючись на виїзді проти своїх опонентів. А потім він піднявся у хевівейт і зробив те, що зробив. І знову далеко не вдома, а на території своїх опонентів. Цей хлопець, та він абсолютно великий. Не тільки для свого покоління, а загалом великий. Френк Ворен, а що з ліцом? Незадоволений промоутер щось бурчав у ринзі замість Тайсона Ф'юрі і продовжив це робити в підтрибунному приміщенні. Ні, я точно не погоджуюся. Я не розумію, як один суддя міг не дати йому жодного раунду з шостого й далі, тоді як двоє інших дали йому по одному раунду. Я не знаю, який бій вони дивилися. Оскар де ла Хойя сидів там і вважав, що Тайсон виграв, як і я. І я думаю, більшість людей теж так вважали. Як ви думаєте, яким мав би бути рахунок? На мою думку, Тайсон виграв з таким же рахунком, але навпаки. Принаймні на кілька раундів. Якщо порівнювати цей виступ із першим боєм, які відмінності ви помітили? Що вам сподобалося? Не було шоу. Тайсон не намагався робити шоу. Він взявся за справу серйозно. Він чудово працював джебом і робив те, що потрібно було. Останнє питання, Френк, перед тим як ви підете, це налаштовує на реванш із Дюбуа? Чи це наступний крок? Я не знаю. Бен Девісон потерпів нищівну поразку як тренер Ентоні Джошуа в бою з Дюбуа, але цього вечора його хлопець Моузес Ітаума переміг. А ось що він сказав про бій Усик Ф'юрі. Так, я вважаю, що це був дуже напружений бій. Справді дуже напружений. Я не оцінював його раунд за раундом. Ви знаєте, я ненавиджу, коли люди висловлюють свою думку, а потім запитуєш, а як ти оцінював раунди? А вони насправді не знають. Моє перше відчуття було, що Тайсон мав перемогти, але багато людей навколо мене були на боці суперника. Тож, звісно, я розчарований за Тайсона, але вітаю переможця. Я не думаю, що вага на тому зважуванні була точним відображенням реальної ваги Тайсона. У нього було багато одягу, а він увесь день їв і пив, мав повні кишені. Я насправді не знаю, але на мою думку, він боксував добре, зробив хороші корективи. Це був дуже-дуже напружений бій. У боксі, як і в житті, бажано дивитися на крок уперед і намагатися прорахувати дії суперника, якщо не хочеш отримати пропущений. Сьогодні IT-індустрія є вибором далекоглядних людей, які хочуть комфорту від життя і активного професійного розвитку. Не чекай на особливий момент і починай вивчати IT уже зараз. Школа Гілель є одним із лідерів ринку і пропонує курс за напрямком Data Analytics Basic. Це один із найбільш затребуваних курсів просто зараз, де найменший конкурс При пошуку робочого місця. На цьому курсі ви дізнаєтеся та опануєте актуальні інструменти, які потрібні сучасному дата-аналітику. Справжні практики на власному прикладі покажуть, а головне навчать вас працювати з візуалізацією даних. Від найпростіших таблиць до вивчення SQL, Power BI та інших інструментів. Якщо ви чекали на особливий знак, щоб спробувати себе в IT, то ось він. 1000 гривень знижки на навчання отримують наші підписники за промокодом ТАЙКМАЙСОН. Або якщо ви не визначилися з IT-напрямком, то ми радимо вам пройти безкоштовний тест «Хто ти в професії», який спеціально розробили психологи та IT-експерти. Все для того, аби ви точно з'ясували, який напрям підійде саме вам. Посилання на курс та профтест шукайте в закріпленому коментарі. Не гайте часу і спробуйте власні сили в IT-індустрії. Едді Хірн був наче нейтральною стороною, який відверто казав, що хоче перемоги Тайсона. Ваша реакція на виступ Тайсона Ф'юрі сьогодні ввечері? Я вважаю, що це був дуже близький бій. Я думаю, що Усик забрав останній раунд. У мене була нічия, але, знаєте, багато людей вважають, що Усик був переможцем. Загалом, думаю, це так і є. Але було багато близьких раундів. Куди Ф'юрі піде далі? Для Тайсона є лише один бій. Але зараз не час починати викликати когось в ринг. Ми не знаємо, що він захоче робити далі. Можливо, він взагалі більше не захоче битися. Одне, що я можу сказати, Ф'юрі добре виступив. Він не виглядає закінченим бійцем. У нього були проблеми з таймінгом, ударостійкість знизилася, але він показав гідний виступ. Для мене єдиний бій, який має сенс, це AJ проти Ф'юрі. Але подивимося. Це частково причина, чому AJ чекав? Туркі сказав в інтерв'ю, що не хоче, щоб наступним боєм AJ був Дюбуа. Так, ми можемо зробити все, що захочемо, але публіка хоче AJ проти Ф'юрі. Це завжди був їхній вибір, і настав час організувати цей бій. Але подивимося. Повага до Тайсона. Дамо йому вирішити, що робити далі, і поспішати нема куди. Президент Володимир Зеленський написав у соцмережах: «Перемога! Така важлива і така потрібна всім нам зараз». Зберігши чемпіонські пояси, Олександр доводить: ми, українці, і свого не віддамо. І хай як важко було, поборемо. Ринг, поле бою чи дипломатична арена – б'ємося і свого не віддамо. З перемогою, козаче, з перемогою, Україно. Слава Україні! Безумовно, має бути задоволеним Олександр Красюк, який від початку веде справи нашого чемпіона. Олександре, ви дуже задоволені рішенням суддів і загальною картинкою. Що ви думаєте про бій? Зазвичай я дуже задоволений, і виступ Усика тільки додає мені радості. Що ви думаєте про суддівські записки 116-112 одностайним рішенням? Я вважаю це досить справедливим, адже в мене був точно такий самий рахунок. Що, на вашу думку, стало вирішальним для перемоги Олександра? Вік. Вік. Тайсон виглядав старим. Так, я не знаю чому, але він виглядав старим з якихось причин. Що, на вашу думку, стало ключовим фактором у перемозі Усика? Його важка робота. Це ключ. Його важка робота – ось ключ.
Чи відкривається можливість для реваншу з Дюбуа? Ви думаєте, що Дюбуа виграє? Я ставлю на Паркера. Так. Тобто ви вважаєте, що ми побачимо Усика проти Паркера? Ми не знаємо, що ми побачимо. А як щодо повернення в крузервейт? Це теж можливо? Усе можливо. Або ж нічого немає неможливого. Схоже, відтермінували або й взагалі поклали кінець ідеї з виходом з пенсії Володимира Кличка. Ось швидка реакція легенди в коментарі для українського видання Lucky Punch.
У вас емоції від такого виступу Олександра?
Ми просто щасливі, що ми маємо такого чемпіона Олександра Усик. Ще раз флаг України був піднятий з перемогою і з тим позитивом, який Олександр до поєдинку і після поєдинку, як переможець, це все розробив. Він зробив ще раз історію, як ніхто інший в боксі. Я дуже пишаюся Олександром, і це йому сьогодні в ринг після победи, після перемоги, звиняюсь, висловив.
Це перемога для всієї країни, так?
Це перемога для всієї країни.
Оперативний огляд самого бою уже в нас на каналі. Дивіться за підказкою.